Ісус хоче для нас повної свободи, для кожного з нас особисто. І стоїть з пропозицією: впусти мене в своє життя, впусти в ту територію, де ти потребуєш, щоб я своїм світлом звільнив тебе від темряви. Що це за територія? Можливо, Дух Святий тобі щось тепер показує? Спробуй запросити туди Ісуса. Спробуй сказати Ісусові: Ісусе, війди в цю територію темряви, в цю мою сіру зону, в цей страх, в цей біль, в цю самотність, в це почуття покинутості, без сенсу. Що би це не було, часами це може бути просто спосіб мислення, якого ми не хочемо позбавитись. Що це за місце? Духу Святий, покажи нам це місце, де ще світло Христове не є присутнім, куди ми ще його не впустили. Дай нам, Духу Святий, цю відвагу, щоби запросити туди Ісуса, щоби Він і нас визволив від наших демонів, які ще нас поневолюють і перешкоджають нам досвідчувати ту свободу, силу і легкість, яку приніс Ісус.